Вартість блакитного палива зростає по всій Європі, включаючи Україну. Як ви вважаєте, які можуть бути наслідки підвищення цін на газ?
Ну, людям дорого сплачувати комунальні послуги. На жаль, зарплата не піднімається вже декілька років. І, ну, все зросло, продукти зросли. І якщо газ, він за собою потягне ще більше зростання продуктів. Я думаю, що ну, малозабезпечені верстви населення, вони постраждають.
Катастрофічні. Багато людей без роботи. То, що говорять в центрі зайнятості, я без роботи вже кілька місяців. А комуналку тут, в Хмельницькому, треба оплачувати. Дуже багато людей не платять комуналку. Дуже багато. Так що це буде катастрофа.
Ну, вони не повинні зрости, тому що у нас свого газу вистачає для нас. Хай не продають, і буде все нормально.
Ну, звісно, буде трошки відчутно. Але до всього привикнемо, то що? Що ми поміняємо вже цим?
Це треба не мене питати, а тих, що при владі. Той, хто має мінімалку, має 2,5 тисячі. Ну, то. А той, хто сидить там, яку вони мають зарплату.
Відповідно, буде здорожчання комунальних платежів. Відповідно, в людей потім буде менше коштів. І всі будуть жалітися, скаржитися, що божечко ти мій, як все дорого, все підвищилося. Але, ну, якщо є така тенденція по всьому світу, якщо ми зараз бачимо, що першочергово російський газ забороняється, ну, умовно забороняється по всьому світу, логічно, що він буде підвищуватись в ціні.
Вартість блакитного палива зростає по всій Європі, включаючи Україну. Як ви вважаєте, які можуть бути наслідки підвищення цін на газ?
<laughs> Ну, а які взагалі наслідки від підвищення цін?
Ну, як ви думаєте, як це повпливає?
Ну як, людям треба буде, не знаю, шукати гроші, щоб оплатити свої комунальні рахунки. Без нього ми ж не можемо тепер жити. Тим більше планується відключення, бомбардування нашої електрики, тому знову не весело.